Обіцяли чисте повітря, виконали. Якщо під час євро запах кудись щез, то одразу після від'їзду останнього вболівальника з'явився знову. Епопея із смородом перекочовує з одного підприємства на інше. Як знову шукали винних і чи шкодить сморід здоров'ю людей, знають журналісти «Вісника».
Я живу на вулиці Хімічній, у нас часом так смердить з, з каналізація, що в нас навіть вночі не можна спати в хаті. Вікна закриті і такий сморід іде, що дихати нічим, просто задихаєшся.
Смердить, ми на Чорновола живемо майже кожен день. Смердить.
Коли спека буває, вечірком, так в другій половині дня. Коли спека, то досить було так часто. Цього тижня не було, а минулого то дуже часто. Навіть в Винниках, де ми живемо, теж там такий.
Запах дуже неприємний, дуже ріже в ніс, в очі.
Неприємні запахи впливають на емоційний стан дитини і люди, на емоційний стан людини. Вони створюють психологічний дискомфорт, впливають, загострюють хронічні захворювання, визивають запуск алергічних захворювань, порушують сон, апетит, особливо у дітей, викликають дискомфорт при їжі.
Львів знову тхне. Нестерпний запах розростається не днями, а годинами. Зранку на сході міста, середина дня центр, а ввечері на заході. Широко розповсюджена львівська лотерея «Де засмердить» триває уже п'ятий рік. Здавалося, лише під час зливи пахне свіжим повітрям. Місто на водоканал, водоканал на підприємства, а ті, в свою чергу, на очисні споруди, які і є епіцентром разючого смороду.
Проводили заміри минулого року в серпні місяці, то практично у нас перевищення Ге Де Ка відбувалося в атмосферному повітрі по аміаку, це в районі очисних споруд Нововознесенська і Пластова, Богданівська. Коли ми повторили заміри в травні-в червні цього року, так само перевищення Ге Де Ка ми мали по аміаку і по сірководню. І теж в районі очисних споруд.
Стара каналізація засмічена, на чистку руки не доходять, а оновити немає грошей. Фільтрувати нечистоту немає кому.
Зливаються в каналізаційну мережу, були факти кислоти, зливаються якісь міні-харчові виробництва, які просто не маючи взагалі ніяких угод з водоканалом, зливають водоканалізаційну мережу. І це, власне, проблема змішаної каналізаційної мережі, але це необхідно моніторити і виявляти.
З міського фонду охорони навколишнього середовища виділено мільйон сімсот гривень. Зокрема, ці гроші пішли на закупку машини по вивозу мулу з мулових майданчиків очисних споруд Львова.
Через замкнуте коло винуватців потерпають усі. У Львові розширилася географія місць, де смердить аж очі ріже. Тож не дивно, що своєрідна карта смороду щодня збільшує свої межі. Ірина Качмарик, Павло Замрій, Вісник.